Увага! Всім севастопольцям приготуватися! У тимчасово окупованому Криму лунає повітряна тривога. Тим часом рух Кримським та Чонгарським мостами зупинено. У Токмаку ж видно невідоме задимлення. Що ж трапилось знову? Про все уже за мить. Ви на каналі Сейчас, мене звати Наталія Мартинюк. Далі найцікавіше. Тривога розпочалася у тимчасово непідконтрольному Україні півострові Крим. Там жителі Севастополя не жарт перелякалися. Близько сімнадцятої нуль нуль оголосили сигнал небезпеки. Місцевих попросили пройти в укриття. Та для чого закликати ховатися, якщо місця для цього не підготовлені, невідомо. Так, жителі села Сахарна Головка, що знаходиться в Севастополі, жаліються, мовляв, сховатись хотіли, та бомбосховища то зачинені. На дверях укриття, що знаходиться на вулиці Фруктовій, місцеві замість безпеки побачили бланк, де їм, схоже, пропонують самим знайти, в якому ж місці можна пройти у нормальний підвал. То як же людям ви-, виконати заклик влади сховатись, невідомо. Та обурені не лише жителі вищеназваного села. У місцевих телеграм-пабліках люди просять анонімно опублікувати скаргу до влади. Схоже, привселюдно виголосити невдоволення бояться. Невідомий автор розповідає, що у школах та садочках через халатність влади батьки змушені самостійно розбиратися із проблемою бомбосховищ. Зокрема, людина жаліється, що кошти витрачаються не на нагальні питання. Замість облаштування укриттів у Севастополі будують дороги і парки. Далі зацитую дослівно. На это нет слов. В детский сад спустились в убежище, там детям просто насыпали песок, стены просто оштукатуренные. Мы сами покупали поддоны, воду и так далее. Даже элементарного воды нет, я молчу за сухпайки. Також жителі обурюються і через те, що в деяких районах навіть не чути сигналу небезпеки.
Комсомольский парк имени Байды. Сирен не слышно совершенно. О том, что тревога, узнаем из телеграм-каналов.
Також росЗМІ повідомляли, що начебто з території Одеської області був запуск ракет «Нептун» по Криму. Втім, підтвердження інформації наразі немає. Тамтешній псевдогубернатор Михайло Развожаєв у своєму телеграм-каналі повідомив про задимлення в районі Інкерманського мосту. Чоловік встиг усіх заспокоїти, мовляв, дим – це маскування, а неприємний запах – то норма. Десь ми про це вже чули, про ці псевдомаскировки. Далі я його зацитую. Если видите в районе Инкерманского моста дым, не переживайте, это военные используют табельные средства аэрозольной маскировки.
Напоминаю, что запах неприятный, но это абсолютно безопасно. Кінець заспокійливого. Паніки нет, роботу, як то кажуть, виконав. Що ж насправді сталося, наразі ми повідомити не можемо. Втім, нагадаємо, що нещодавно ГУР здійснило висадку на території тимчасово окупованого півострова. Бійці «Артан» вийшли на західному узбережжі Криму та на Тендрівській та Кінбурнських косах. Зокрема, на даний момент опублікували нове відео бою з російським ворогом. Його ви бачите на ваших екранах. За словами ГУР, це не перша і не остання операція на півострові Крим. Також там попередили, що згодом стане відомо про більшість інших, які наразі ніхто не знає. Гучно було і в тимчасово окупованому Токмаку. Нещодавно в телеграм-пабліках інформували про звуки вибухів в місті. Раніше ж українські військові, зокрема Олександр Чуб, розповідали про те, що із населеного пункту виїжджають співробітники еф ес бе. Також із міста вивозять місцеві органи влади, а рософіцери інтенсивно евакуюють свої сім'ї. Повідомляється, що росіяни без пояснень наказали всім адмінустановам, комунальним підприємствам, закладам освіти не виходити на роботу протягом двох днів. Друзі, чому такі події відбуваються одна за одною і чи пов'язано це? Друзі, чому такі події відбуваються одна за одною і чи пов'язано це? Чи не очікувати жесту доброї волі? Та що ви думаєте з приводу сирен у Севастополі, а також забрудненого повітря біля Інкерманського мосту? Напишіть припущення у коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки. Не перемикайтесь, адже вже за мить ви почуєте, в яких регіонах Росії повідомляли про збиття літальних об'єктів та чому росіянам стало темно. Росію сколихнуло нашестя Б П Л А. Вночі від вибухів здригався ряд областей Р Ф. У декількох районах Курської області нічого не видно, там блекаут. Схоже, що П П О, аналогов которой нет, все ж таки пропустила кілька об'єктів. У цьому випуску дізнаєтесь деталі традиційної бавовни на теренах Росії. Не перемикайтесь, адже ви на каналі Сейчас. Я Наталія Мартинюк. Поїхали. Ранок не з кави, як то кажуть. Цієї ночі кілька областей ворога потрапили під приціл невідомих літальних об'єктів. Зокрема, повідомляється, що зовсім не тихо було в Курському та Брянському регіоні Росії. Зараз про кожну тривожну ситуацію розповім окремо детально. Отже, розпочнемо із Курської області. Там нині було як ніколи неспокійно. Зазначається, що звуки, схожі на вибухи, чули у Суджанському, Корінєвському, Глушківському районах вище згаданого регіону. Місцева влада стверджує, що над Росією пролітали залізні пташки, себто безпілотники. Неспокійні події прокоментував губернатор Курської області Роман Старовойт. Звичайно ж, цитата.
Б П Л А ночью атаковали объекты инфраструктуры в трех районах Курской области. Есть отключение электричества, его уже восстанавливают, написав політик. За даними ЗМІ, були влучання у різного виду інфраструктуру. До того ж, у багатьох місцях Курщини зникло електропостачання. Тобто жителі Курська наразі без світла. П П О ворога, схоже, не побачила потенційної загрози. один нуль на користь літального об'єкта. Російські телеграм-пабліки розповсюджують інформацію, що під атаку дронів потрапило аж дві електростанції. Тому, відповідно, шістдесят сім населених пунктів занурились в темряву. Зокрема, кажуть, що нібито у містах Суджа та Глушково постраждали центральні електропідстанції. Нагадаю вам, що перший населений пункт знаходиться за дванадцять кілометрів від спільного кордону України та Росії, а другий взагалі за шість. Цікаво, куряни роблять якісь висновки, коли подібне трапляється, адже це вже безпосередньо впливає на їхній комфорт. Хоча я більш схильна до того, що навіть коли лампочки у них все ж світилися, вони все одно не бачили, в якій країні живуть. Є ймовірність, що населення країни-терористки страждатиме від частих блекаутів. Друзі, напишіть у коментарях, чи буде почастішання подібних нальотів на інфраструктуру ворога. Нам цікаво, як думаєте ви. Ну а поки маємо подивитися, що ж ці люди, тобто росіяни, чули цієї доби.
Слышь?
Що ж каже українська сторона? Наразі, за твердженнями джерел видання ер бе ка України в ес бе у, відомо, що дрони були послані українською стороною, зокрема саме завдяки ес бе у. Також джерела підтвердили, що по областях атакували електропідстанції, до яких підключені військові об'єкти ер еф. Тепер до Брянська. Там також поширилися тривожні настрої. За даними місцевої влади, нібито обстріляли селище Суземка. Про це повідомив у Телеграм губернатор Брянського регіону Олександр Богомаз. Він сказав наступне, дослівно. «Брянський поселок Суземка був обстрілян». Кінець цитати. За словами росіянина, постраждалих немає, але є проблеми із світлом. Тобто можна зробити висновок, що у цьому регіоні також атакували подібну інфраструктуру, що й у Курську. Окрім цього, естафету прийняла Білгородська область, що межує власне з Україною. Там, зі слів губернатора Гладкова, під обстріл потрапило селище Шебекінське. Він стверджує, що снаряд потрапив у житловий будинок. Також додає, що постраждалих немає. Лунали, зокрема, повідомлення і про збитий дрон над Білгородським регіоном. Відомо, що нібито система російської П В О знищила Б П Л А у Грайворонському міському окрузі. Про це розповів той же В'ячеслав Гладков. Ну і завершує дефіляду яскравих подій Красноярський край, що вже встиг стати відомим. Лише вчора там горів алюмінієвий завод, а вже сьогодні гаряче на підприємстві з виробництва палет.
За даними РосЗМІ, там палало саме цієї ночі. З якої ж причини щось зайнялось на цьому об'єкті? Місцеве ем ен ес оприлюднило повідомлення, що на відкритій території підприємства загорілись палети. Кажуть, що неподалік там є сервіс вантажних машин. Зазначається, що подія трапилася на території двох тисяч квадратів. Але й на цьому не все. Також вогонь охопив виробничу будівлю на площі близько двохсот квадратних метрів. Як завжди, постраждалих немає. Росіяни ж цієї ночі атакували українську територію з півдня. Зазначається, що удар був завданий ударними Б П Л А типу «Шахед». Вночі над нашою державою знищили двадцять чотири ворожі безпілотники. Загалом же їх летіло двадцять дев'ять. Повітряні сили повідомляють, що Б П Л А збили над Одеською, Миколаївською та Кіровоградською областями. Друзі, прошу написати ваші домисли щодо блекауту на російській території. Чи треба ворогу готуватися до темних буднів? Нам цікаво, що у вас на думці. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої вподобайки.